Доброго дня, шановні українські аграрії. Знов таки на це саме поле двадцять третє число, двадцять третє травня. У сусіда фаза розвитку ве два, тому що він раніше сіяв, аніж ми бачимо, які поля. Зрозуміло, що людина посіяла ґрунтових нуль. нуль цілих десятих. Я всіх на каналі, вже ви, напевно, знаєте, що я затрандівся, да, там, ґрунтові, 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 ґрунтові. По-перше, це дешево, це дешевше, аніж просто страховий. По-друге, зараз підуть дощі, як він забере бур'яни? Наприклад, як, наприклад, двадцятий рік. У двадцятому році у нас випало тут на Ічнянщині сто сімдесят міліметрів. Та тут половина не могла в поля зайти, тому що кукуруза стікала, а не могли залізти в грязюку. Зараз ве два у нього, йому треба десь наступного тижня вже там ве три буде і буде обробляти там. Але, хлопці і дівчата, гляньте, які поля. І ми прагнемо, щоб були отакі поля. Краще, ну, робіть краще, ніж у нас, я ж не проти. Оце наше поле. Це просто поле, фермер забрав собі кусок землі. Ну, ви бачите. Тут, як знаєте, як, ну, блін, де, де бур'яни? Колеги. Можливо, це поле не прийдеться обробляти, розумієте, в чому питання? У мене такі поля були в двадцятому році, в двадцять першому році були, що не треба було б тупо обробляти. Це, ну, приходиш тут ве три, наприклад, да? А тут отака ситуація. Що тут обробляти? Нічого. От, значить, планував один ґрунтовий, один страховий, а вийде тільки один е, ґрунтовий. От і все. Математика не так, як в економістів і фінансистів. Тут не один плюс один дорівнює два, тут може один вийти півтора, один і два, один і сім. Гляньте. Я хочу, щоб у вас були такі поля і кращі. Тоді у вас буде гарантія, що у вас буде результат по кукурудзі, розумієте? Ви хоча б зробите свою частину, ви позабираєте бур'яни. Це ж одне поле, колеги. Це одне поле, просто <laughs> ну, різні підходи, да? Да і все. Я хочу, щоб у вас була така кукуруза. Хай буде краще кукуруза, чим у нас. Але я не хочу, щоб ви втрачали, колеги. Коли ви бачите такий зелений, таку зелену шкуру, розумієте? Поля. Це ж та сама, ну, кукуруза, правда, іншого гібрида, а яка різниця? Але бур'яняче ж росте, одне те саме поле. Хтось би сказав би, знаєте, та там грязніше поле. Чому? Та байдуже, дивіться. Так, там соняшника дуже багато, не поз-, ну, якби падалиця, але там же крім соняшника ще злаків чорноскільки, розумієте? І хочу, щоб у вас було все нормально. За ту ґрунтову схему кажеш, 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 а всім якось по барабану. Або я щось не розумію,